Сьогодні сьомий день інкубації, відео щоденника з інкубації курячого інкубаційного яйця. Вітаю всіх гостей, друзів, однодумців у себе на каналі. Якщо ви лише що натрапили на це відео, то я вам розповім, що в мене створена ціла добірка щоденник з інкубації. Враховуючи, що сьогодні вже сьомий день, то уже шість днів є в даній добірці, і також там є підготовка інкубатора до інкубації та підготовка інкубаційного яйця. Що стосується тих шість днів, там вказана інформація про режими інкубації та про маніпуляції різні, які ми виконуємо в той чи інший день. Дуже багато цікавої та корисної інформації на таку тему, як лотки для інкубації, чому саме буває е, невтянутий пупочок, чому саме буває багато жовтка, що впливає на поганий розвиток курчати. Ця вся інформація вже є у щоденнику. Сьогодні сьомий день, в принципі, як таких змін у нас немає. Інкубуємо у двох інкубаторах, нагадаю для нових глядачів або розповім для тих, хто лише щойно потрапив. В першому інкубаторі використовую усе згідно інструкції, заклала туди потрібну кількість яйця і використовую систему Аква, тобто налаштувала автоматичний переворот яйця та автоматичну подачу вологи в інкубатор. Робота наша заключається в ньому наступним чином. Перевірити температуру тридцять сім і вісім на сьомий день, і вологість тут стоїть зараз на даний момент п'ятдесят три відсотки. В нормі рахується вологість від сорока п'яти до шістдесяти п'яти. Якщо ви тримаєте її в межах п'ятдесят п'ять, це ідеальний варіант від початку інкубації і аж до завершення, до вісімнадцятої доби. Уже коли у вас будуть накльовуватись курчата, там можна підняти буде вологість, але я розповім про це у наступному відео. Що стосується ще теплуші Аква, е, в принципі, робота тут завершена. Що я зробила в даний момент? Враховуючи, що в мене в двох інкубаторах закладено інкубаційне яйце, вчора був шестий день, перевірили яйце на оплід, відбракували весь неоплід і мали можливість уже перекласти з теплуші Євро вісімдесят вісім, а нагадаю, саме в цьому інкубаторі е, я заклала яйце на коврик і перевертала його в ручному режимі. Повністю все-все-все дно було вкрито яйцем. І відповідно, е, це займало трошечки часу. Це можливо, це реально, але якщо є нагода та є можливість використовувати автоматичний переворот яйця, все ж таки варто з ним скористатися. Тому я з теплуші Євро вісімдесят вісім переклала яйце у теплушу Аква. І у мене у Євро вісімдесят вісім залишилося досить мало яйця. Нагадаю, якщо ви проводите інкубацію з автоматичним переворотом яйця, ваша задача тільки натиснути кнопку «Ввімкнути автоповорот». Якщо ж ви використовуєте ручний переворот яйця, ви мусите зранку і ввечері, починаючи уже з другої доби, перевертати це яйце в обов'язковому порядку. Нагадаю ще наступний факт, що інкубатори повинні знаходитися в приміщенні, де температура не нижча двадцяти двох градусів, де немає протягів та достатньо таки комфортна волога атмосфера. Тобто це не може бути кухня, це не може бути гараж, це не може бути ванна або коридор. Це повинна бути суха, тепла, е, без протягів кімната. На інкубатор також потрібно зважати ще такий момент, щоб не потрапляло пряме сонячне проміння. І тоді інкубація пройде у вас успішно. Що стосується ще налаштувань до теплуші Євро, ось він. Нагадаю, що ми туди води в перший день не заливаємо, взагалі ні разу. Мені прийшлося сюди долити води, е, якщо я пам'ятаю, на п'ятий чи початок шостого дня. Ось хто дивиться мій щоденник, можете нагадати, і буде глядачам корисна ця інформація. І наскільки мені пам'ятається, це був п'ятий день, але ми дивимося на показники, тому що В теплуші Євро, нагадаю, воду ми доливаємо в інкубатор, як тільки є потреба підняти вологість в інкубаторі. Ми можемо це тільки визначити методом спостереження. Якщо справді потрібно долити води, то збоку ось тут такі є виведені канали, в які ми можемо долити води. Води доливайте помірно, достатньо в перший раз п'ять мілілітрів, якщо вологість впала тут до сорока п'яти відсотків. Якщо ж вологість тримається в межах п'ятдесят п'ять відсотків, то ми цю водичку не доливаємо. Якщо раптом ви заклали яйця і бачите, що вологість у вас піднялася, а таке буває, саме у всіх моделях, крім теплуші Аква, води в перший день ми не заливаємо ні в якому разі. Заклали яйце, яйце буде нагріватися, виділяти свою вологу, і тільки після того, як ви переконаєтесь, що справді потрібно долити води, ви її долиєте. Якщо раптом води у вас долилось забагато, або ж ви заклали яйце і вологість там більша, ніж шістдесят п'ять відсотків, на інкубаторі є ось таке вентиляційне яйце. Це і є регулятор вологості в інкубаторі. Ви його трошечки привідкриваєте маленькою шпарочкою, зайва волога витікає, випаровується верніше, і ви тоді її закриваєте. І все. Буває таке, насправді, якщо повний інкубатор, що води ми можемо не доливати і до десятого дня, і до п'ятнадцятого дня. Знову ж, повторюся, ще залежить від приміщення, в якому збері-, е, знаходиться даний інкубатор. Що я вам скажу? Дуже багато є факторів, які впливають на розвиток інкубації, на проходження інкубації, на розвиток того інкубаційного яйця та на дозрівання курчати. Це ціла наука. Люди засідають, вони дискутують, проводять різні дослідження. Ми з вами користаємося цими матеріалами, користаємося знаннями інших людей, втілюємо їх у свої проекти і таким чином також досягаємо певних результатів. Для того, ще раз повторюся, щоб у вас результат був позитивний, моя особиста вам рекомендація – обрати людину, якій ви довіряєте, і Пройти першу інкубацію повністю від початку і до кінця згідно тих рекомендацій. Ви ж прекрасно бачите, і я бачу, що ви дивитесь не тільки мої відео. Хтось інкубує постійно при температурі тридцять вісім і нуль. Хтось інкубує тридцять сім і три спускає, хтось більшу піднімає, хтось меншу. До чого я веду? Кожен напрацював свою методику інкубації відповідно до тих умов, в яких знаходиться його інкубатор. Тому вам потрібно прослухати курс, рекомендації або подивитися на результат інкубації від початку до кінця, обрати авторитетну для вас людину і повністю слідувати його або її інструкціям. Якщо ви будете брати почастково з одного відео перший етап, з другого відео другий етап, а там десь перемкнулися, бо ви почули іншу інформацію, ні до чого доброго це не доведе. Але якщо ви раптом не довіряєте нікому з тих, хто веде канали і проводить інкубації, у вас є така чудова нагода, як користуватися інструкцією. Саме в інструкціях до інкубаторів дається таблиця інкубацій, робоча таблиця, перевірена також виробником. Ось, подивіться, яка яскрава, кольорова. Ось так буде більш зрозуміло. Для різного виду яйця є своя таблиця інкубації. Зверніть увагу, курей, перепілок. Хтось тут ще є, ну гляну. Ось, і ви зможете собі після першої інкубації проведеної, другої, третьої, напрацювати робочу для вас схему. По моїх інкубаціях я особисто набила багато шишок. Перша інкубація пройшла з результатом двадцять п'ять відсотків виведення курчат, друга була вже шістдесят п'ять відсотків, і є в моєму досвіді не одна інкубація, де вивід становить сто відсотків. Не тільки від заплідненого яйця, але й від закладеного яйця. Але повірте мені, це колосальна робота, і ви обов'язково також досягнете таких результатів. Просто терпіння вам всім. І не здаватися, не опускати рук і аналізувати кожну свою помилку, аналізувати кожен свій крок, а для цього прописувати, що ви робите в той чи інший день, так як це роблю я у свій час, а коли вже набула досвід, то тепер просто закреслюю день, який відбулася дана інкубація. І на цьому все.
Тому, любі мої підписники, або просто глядачі, або просто гості. Всім дякую за перегляд, бажаю вам вдалих інкубацій, дякую нашим Збройним силам України. Сподіваюся, що всі ваші задумки обов'язково здійсняться, мирного неба нам над головою і безмежного терпіння, міцного, міцного здоров'я. Зустрінемося вже з вами завтра. Нагадаю, що ви можете задати запитання будь-яке, що стосується інкубації, і завтра вже отримаєте на нього відповідь. Восьмий день інкубації ми перегорнемо з вами завтра цю сторінку. А сьогодні перегортаємо сьому сторінку інкубації з щоденника інкубації. До зустрічі!